Більш ніж 40 тисяч жінок проходять службу в Збройних силах України. Тому жінка в армії – це вже природньо. Про службу в 115-й окремій бригаді територіальної оборони Житомирщини розповідає офіцер Діана. Народившись у родині військових, дівчина точно знала, ким хоче стати. За місяць до повномасштабного вторгнення підписала контракт, адже переконана, жінки можуть бути корисними в армії.
Коли я прийшла до армії, у мене була одна посада, а потім мене перевели, також це було з моєї ініціативи, на іншу посаду для більш правильного службового використання. Це офісна робота. Жінка реально може бути корисною в армії, тобто хтось там БТР водить, да, а хтось документи заповнює. Тобто кожен по-різному може бути корисний і кожен по-різному може проявити свій важіль. Так?
Діана додає, не дивлячись, що працює з документами, у потрібний момент може взяти до рук зброю.
Я не боюся зброї і я вільно володію зброєю. Тобто, по-перше, я можу попасти в мішень, по-друге, я знаю, що я своїми діями не зроблю шкоди іншому, тому що безпека під час стрільби – це найголовніше.
Військова розповідає про забезпечення.
Я, коли прийшла до армії, буквально за тиждень нас одягли. Ми прийшли на склад і кожному по черзі видавали матеріальне забезпечення. Нас дуже класно вдягли, враховували розміри. Звичайно, що не було такого, що от прям моя сорочка на мені дуже гарно виглядає. Ні, але кожного одягли, видали берці, видали головні убори, видали транспортні сумки, рюкзаки, це все було нове, спальні мішки, карімати. Єдине, з часом ми тут знаходимося дуже багато часу і одяг все-таки зношується. Да, виникає питання, там, наприклад, не вистачає там яких там штанів, футболок. Це можна піти придбати, єдине, немає такого поняття жіночий одяг.
В армії суворі правила щодо зовнішнього вигляду, але Діана пригадує моменти, коли задля підняття морального духу відходили від статуту.
В перші дні, коли був такий якби хаос, да, більше моральний, да, духовний в душі кожного із нас, навіть нафарбувати трошки губи, це вже був, ну, це вже супер настрій, з'являється якийсь, не знаю, такий вогник в душі, і це якби зігріває. Ну, я думаю, всіх оточуючих також.
Не стояти осторонь та допомагати чим можеш – це є найголовнішим, переконана Діана.
Я вважаю, кожен може бути корисним для того, щоб наша перемога стала швидшою і нарешті наступив мир, і ми жили всі щасливо у нашій дружній, незалежній, рідній Україні.